Привітики усім у новому відео. Давайте сьогодні приготуємо меню нашого дня. Я вирішила сьогодні щось наготувати та поділитися з вами. Була в м'ясному магазині, щось прикупила, а саме прикупила печінку свинини. І поділюся з вами рецептом, за яким я завжди готую, і виходить завжди дуже смачно та дуже м'яка та ніжна ця печінка виходить. Ну і головне, я дуже люблю, що вона готується швидко. Якщо так розібратися, все накидав-накидав, та й воно там собі готується. Ну, а ти можеш займатися своїми справами. Я обов'язково забираю всі зайві ось ці плівки, все зайве забираю, ну і зайве і остальне відправлю в морозилку. Так, я не промивала печінку, а відразу засипала її 2 столовими ложками соди і залишила десь на півгодини. Потім дуже ретельно вимила під проточною водою. Можна навіть так замочити і потім промити, але дуже добре промивайте, щоб залишків соди не було і залишків крові теж не було. І тоді печінка дуже смачна. Я пробувала замочувати в молоці, але смак не той. А саме ось з содою дуже виходить смачно та дуже ніжна, така приємна. Обмачую такі достатньо великі шматочки в борошно і смажу на такому середньому вогні, щоб з двох сторін просто так обсмажилося, присмажилося. Ну, а потім я буду перекладати у кастрюлю разом з цибулею. Також можна додати ще моркву, але я цього разу не додавала. Обсмажила всю печінку, у мене було десь кілограм, на кілограм 2 столових ложки соди. Додаю сіль, перець, лавровий лист, цибулю, заливаю зовсім трошки водички і відправляю на вогонь хвилин на 15-20 і все, і вона готова. Це дуже просто та дуже швидко, якщо не враховувати півгодини, що вона стояла у мене з содою. Також заливаю квасоль, у мене була заморожена, відварю на салат та відразу на борщ. Прикупила я такі м'ясисті ребра свинини і ретельно їх промила, нарізаю на шматочки і буду теж готувати. Давно, я вам скажу, не готувала реберець, хотіла запекти в духовці, але думаю, довго маринувати, потім запікати, відразу приготую, протушкую і все буде відразу готово. На розігріту відразу сковорідку я наливаю рослинну олію, обсмажувати буду на такому достатньо великому вогні, щоб м'ясо добряче підрумянилося, і відразу посипаю улюбленими спеціями.
які хто любить, дивіться, <laughs> як вам подобається, бо хтось любить більше, хтось любить менше. Але завжди перед приготуванням спочатку обсмажую, тоді виходить якийсь смак зовсім інший, чим просто поскладати у кастрюлю і так тушкувати. Обсмажила, додала цибулю, 2 зубчика чеснику, лавровий лист, сіль, виливаю всі залишки, на яких смажилися реберця, бо вони пустили вже свій сік, так як вони трішки з салком. Доливаю водички та соус териякі у мене був, я його люблю додавати в м'ясо, ну а ви дивіться за своїми смаками, бо ж не всі люблять солодкувате м'ясо. І відправила тушкуватися на годинку десь приблизно або на хвилин 40. Дивіться, щоб м'ясо відставало від кісточки. Нарізаю баклажани, солю і чекаю хвилин 15, щоб вони гарно пустили сік. Після того, як вони пустили сік, я їх не промиваю, а відправляю на сковорідку. Обсмажую їх ретельно з двох сторін. Це буде рагу, так що можна нарізати, як вам подобається, бо все рівно я його потім перемелю. Додала цибулю, чесник, трішки моркви, перець, додала трішки солі, так як вони вже солоноваті, я ж їх не мила після того, як засипала солею, тож дивіться, не переборщіть. І трішки протушкувала, щоб овочі всі були вже м'якими. Додала домашню томатну пасту, можна і не домашню, перекладаю у ємкість, в якій можна збити блендером. І це буде типу баклажанова ікра, на хлібчик намазав і готова страва у тебе вже є. Також треба приготувати мені щось типу бульйону, але я передумала, бо син попросив приготувати холодець. Ну, тоді буде холодець. Небагато, але буде. Я якби знала, що буде холодець, я зазвичай його варю, більше. Але, ну що, так вийшло, буде холодець. Вару м'ясо, у мене там куряче м'яско та трішки свинини, зовсім-зовсім чуть-чуть. Але добре, що не варила багато, бо було що їсти, і було би зайвим. Забрала м'ясо, витягнула з бульйону, додала желатин, бо вагалася, що воно так застигне, часник, і зачекала, поки желатин весь розтане, та залила м'ясо. М'ясо поділила на такі невеличкі шматочки. Ну, а я вам скажу, що дитина у мене любить їсти його ще гарячим. Тому одну тарілку вже віддала. Я дійшла до холодильника, хотіла варити борщ, а у мене не було звичайної капусти, тому використаю синю. Вперше в житті зварю борщ з синьою капустою. Скажу вам, що на смак це абсолютно ніяк не повпливало. Вже заздалегідь відварену квасоль додала в кастрюлю, капусту та картоплю. Роблю засмажку, до борща я майже завжди роблю засмажку. Це цибуля, морква, може бути 2 зубчика чеснику, багато буряка червоного, бо я люблю, коли борщ такий насичено червоний, щоб аж картопля була червоною.
І тушкую овочі окремо на сковорідці, додаю томатну пасту і додаю ще залишки домашньої томатної пасти, вона таку має більш кислинку, ну а така, що в магазинах, має таку солодкий присмак. І ось такий був синій борщ, а тепер став червоним. Скажу вам, що дуже вийшов смачний борщ і навіть не скажу, що там якась інша капуста. На смак просто звичайний борщ. Додала улюблені спеції, додала солі, засмажку кинула у кастрюлю. І у мене є такий, я не знаю, чому мені це робиться, але я завжди збираю пінку з усього. Якщо я десь бачу пінку, мені її потрібно зібрати, вона мені прям мішає. Додаю ще зелені, щоб був яскравіший і красивіший борщик та і смачніший. Так, додала зелень, ще буквально поварила хвилин 10 і все, картопля зварена, все зварене, все готово, борщик готовий. У мене було 180 грамів вершкового масла, додаю цукор. У мене 10 столових ложок, але дивіться за своєю начинкою. Якщо начинка більш солодка, то додавайте менше цукру у саме тісто. Додала зовсім трішки борошна, щоб разом це все перемішати, щоб зробити якусь однорідну консистенцію. Ну і починаю додавати ще борошно, тому що його потрібно так добряче перетерти. Це таке пісочне тісто, воно прям в руках розсипається, але якщо зжимаєш, то воно ліпиться. І додаю борошна до тих пір, щоб тісто було таке комфортне. Скажу вам, що десь ще приблизно борошна я додала 15 столових ложок на 180 грамів вершкового масла. І вибила 2 яйця і додала ще зовсім трішки борошна, щоб замісити таке комфортне, але трішки липуче тісто. Тісто відправляю в холодильник, нехай там відпочинеть, ну а я тим часом буду готувати начинку. Начинка у мене буде саме сливи, і я вирішила їх трішки зробити карамелізованими, щоб вони не так сильно потекли. І на приблизно столову ложку вершкового масла додала трошки цукру, ну і чекаю, поки цукор повністю розтане. Відділила від слив кісточки, ну і відправила на сковорідку, щоб вони трішки пустили свій сок і стали такими м'якенькими, ну і закарамелізувалися. Зовсім-зовсім трішки. Додала до них ще одну столову ложку крохмалю. У мене був крохмаль кукурудзяний, і перемішала, коли вони вже майже такі були охоловші, але трішки ще тепленькі, кімнатної температури. З тіста зробила ось таку форму з бортиками, розкатала, думаю, всім зрозуміло, як це я зробила, і виливаю нашу начинку. І скажу вам, що начинки вийшло трішки маловато, хотілося б більше.
Але я так не дуже розрахувала, але на смак було дуже смачно. Можна більше начинки, на наступний раз буде зовсім більше начинки. Але можна експериментувати з різною начинкою. Будемо готувати вінегрет. У мене це квасоля, вже заздалегідь відварена, цибуля, морква, картопля, трішки квашеної капусти додаю. Я люблю з квашеною капустою саме вінегрет, знаю, що люблять з квашеним огірком, але я люблю з капустою. З капустою такий смачненький, додаю варений бурячок, сіль, олію і перемішую все. Я сьогодні господинька просто на ура. Дивіться, що наготувала, моя праця була недаремна, всі будуть нагодовані, є що їсти, є борщ, вінегрет. Люблю все складати у лотки, так, щоб в холодильнику не було зайвих запахів. Ось ця перемелена намазка, тушкована печінка, холодець вже охолов і застиг прям. Цей неймовірно смачний та ароматний пиріг, який всім дуже сподобався, ну і реберця, які вже трішки під'їли. Також ще відварю щось на гарнір, типу якоїсь картоплі, і все готово. На декілька днів є що їсти, а вам дякую за увагу.